На каналі ZHEMYCH, і перед тим, як прийти до огляду Top 50 карток FC25, давайте розпочнемо з 87-ї картки Тео Ернандеса. Вона максимально для мене цікава, тому що тут є, по-перше, в нього плюс 2 до рейтинга, і по-друге, в нього 95-та швидкість і 81-й деф. Тобто ця картка максимальна мета на початку гри буде. Якщо його зловить, то буде красавчиком. Я неї наразі не грав в FC24 і його другими картками промо аналогічно. Ще є трошки гірша картка, але теж цікава, це Менді 84, він був 82-м, став 84-м. Всі ви знаєте цю картку, тому це бюджетна мета. <laughs> Називаємо це так. І переходимо до топ-50. Закриває топ-50 це Пауло Дібала з новим плейстайлом. Це в нього перший дотик з пейсом 80. Не ушов він в Арабську лігу, йому предлагали контракт на 75 мільйонів бачей, але він відказався, це не трансфер, а йому, іменно йому на кошелёк тако money, money, money. Він відказався і красавчик, картка крута, грати можна. Навіть вони ж ніби позицію ЦФД обрали, тут ЦФ написано, ЦФД, ну ладно, побачимо, може, це якась хрень. Швидкісті хоча б дали 82-83, ну окей. Маркініш ні разу ним не грав, Крюк 79, швидкість 89 деф, картка крута, на початку гри буде шикарно. Мартінес плюс 2 до рейтинга, заслужено, Копа Америка, плюс непогано все показує. Вау. Сон Хін Мін, він пішов вниз, у нього рейтинг 87, був 89. Фінесики, ну це все одно мета, в позиція у нього форвард, це мета, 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 як на мене, хоча б я не думаю, що він заслужив максимально такий мінус 2. Не заслужено. Неймар, мінус 2, був 89, став 87, заслужено. Тому що Неймар на травмі весь сезон провів. Тому, ну, але удари 79, всі ми знаємо Неймара, і 79 удари це зашквар. Карточкою ні разу не грав. Вона мені тільки вперше випала в FC24 пару тижнів назад. В FIFA 22, FIFA 23 ні разу не падала. Якось так. Гюндоган, який вернувся в Манчестер Сіті, Лапорта, Hello, motherfucker. Ну, перший дотик в нього плейстайл, але швидкість 62 це зашквар, хоча б 72 накинули, було б непогано. А так, з такою швидкістю ми ним не пограємо. Зомер, голкіпер, нема про що говорити. Далі. Юліан Вірц, німецька зірочка. Плюс 4 до рейтингу, якщо не помиляюся, чи плюс 3, плюс 4. Далі, картка непогана, непогана. Удар такий собі, але є дуже хороший пас, є хороше дрібло. Якби йому хоча б удар зробили 80, удар 81 десь, а швидкість хоча б таку стала, то було б краще. Далі, Катото. Не грав, не знаю, можливо, фодер. Плейстайл не змінився. Ендлер, воротариня, нічого не понятно, let's go далі. Переходимо в топ 40. Далі, Міт була 86-ю, стала 88-ю. Не знаю, що про неї сказати. Грав її промокарточками пару раз в драфті, кайфова. <laughs> Рубен Діас був 89-й, став 88-й. З такою, звісно, швидкістю жахливо грати, але на початку гри буде можливо. У нього все, він все такий прикольний, офігенний. Так, Феде Вальверде був 85, став 88. Чи 86 був, не пам'ятаю.
Але максимально жорсткі стати, тут всі офігенні стати: 88 швидкість, 82 удар, 84 пас, 84 дрібло, деф, 80, фізуха 84, крута картка, але можливо не всім зайде, бо тому що коли він був в даній версії, там, наприклад, якимось там тоті номінантом він був, да? Мало кому вона зайшла. Філ Фоден, це моя любима картка, хто дивиться мої стріми, той розуміє, про що я говорю, як я називаю Філ Фодер. Але він вже 88-й, тепер він ніякий не Фодер. <laughs> Ладно, то я рофлив. Дуже крута картка, якщо я її зловлю, я буду саме щасливою людиною в FC25. У нього є R1, це вау, і статки його забустили максимально круто. Ну, чувак, кращий гравець АПЛ сезону 23-24. Похлопаємо. Далі. Жіночка Патрік Гуе, ще не знаю, про що про неї говорити, let's go далі. Кабільочик, Кобіль. Був 87, став 88. Не знаю, які будуть грі в FC25. Далі, Діаночка. Я її зловив в FC24, була 89-ю, зараз 88, в неї плейстайла, як ми бачимо, немає. Крута картка, але до неї треба привикати. На початку гри буде прям чікі-бомбоні. Далі Рейтен, нема про що говорити. Далі Ренард. Крута картка, яку я хотів зловити за всю, все, завжди в FC24, а так і ні разу я її не зловив, увы. Але швидкості як не було в неї в FC24, золотої карточки так і немає, хоча в неї є єнотик. Далі Ірен Паредес. Жіночками ми в центр захисту не ставимо. Непогана картка, навіть дивлячись на те, що в неї швидкість 71. Let's go. Топ-30. Топ-30 це Дебінья. Дебінья маленька жіночка. Крута картка, дрібло 91, 87 пас, удар 81 і 84 швидкість. Плюс в неї є ці фінті-плюшки. Повинна бути непоганою, ні разу не грав, нема про що говорити. От Бернардо Сілва, ЦП, він як був 88, так і остався. Крута картка R1. Я її пам'ятаю, я єдина картка, якою ним довго грав, він мені випав ще, до речі, тоті номінантом, він мені падав, я так ним не грав. Швидкість у нього така, як була, так і осталася, якщо не помиляюся. Далі. Далі, далі, далі. Що я хочу сказати? Грав я ним за прогрес сезону, коли було Євро. Дуже крута картка, дуже довго ним відіграв, хоча у нього там не було золотого R1, але він на R1 просто дрибло 92, лол. Дуже крута картка, ним вона буде грати. Едерсон, Хезе, якщо не помиляюся, такий рейтинг в нього був. Рюдігер, нова імба, ним вона дуже, дуже хорошо грати, плюс 4 рейтинга до нього дали. Швидкість 82, 88 деф, захист, це буде вау. Надіюся, я його зловлю. Далі, Облак, 88 як був, так і стався, окей, let's go. Далі, Антошенка Грізман, аналогічно, як був 88, так і остався 88. У нього є файнеси, у нього є швидкість така, як була, і по ударам вроді би плюс-мінус те саме. Ну, таку карточку зловити, це вау. Це не бігунок, але він трошки інший, він трошки по-іншому. Це не, як на мене, він не чистий форвард, він такий ЦАП ЦФД, але ЦФД в даній версії не буде. Далі, Роберт Левандовський. Був 91-м, став... Ні, був 90-м, став 88-м. У нього є перекидання вратаря. В FIFA 23 дуже багато перекидав вратарів, там було круто. В FC 24 вони зробили з цього якусь херню. М'яч либо перелітає, либо не долітає.
Швидкість 75 це ще нормально, це не так, як Кейна, який ви побачите далі, то жах. Але, окей. Леонід Месі. R1. Крута картка, до речі, у нього жорсткий нерф. Все логічно, Льонька Месі вже не то пальто, вже як років 4, навіть 5, можна сказати. Ну, вже Льонька здає дуже швидко, він здає більше, ніж Кріштіану Роналдо, але все рівно він 88, був 91. Карточку зловить би було прикольно. Далі, Сміт. Сміт, крута картка, ні разу не грав, ні любою картку не грав, ви бачите, яка в неї швидкість, який в неї удар. Офігенна картка, я хотів би в неї пограти в началі гри, але, увы, увы, побачив, як воно буде. В FC24 ні разу не грав. Мапіліон. Аналогічно, крута картка з крюком, з дефом, швидкість 75 це вау, але це жіночка. Жіночка, це дівчинка, не знаю, не знаю. Вона не впаде просто-напросто. Впаде дуже малій кількості людям. Далі. Лаутаро Мартінес, вибачаюсь. Це топ-20, любі друзі. Був 87, став 89. Що ми бачимо? У нього файнес, швидкість 82 це good, це вам трошки Грізмана 80. Удари в нього непогані, без пасата і фіг з ним. З хорошим дріблом. Чувак виграв копу, чувак виграв кращий бомбардир серії А, якщо не помиляюся. Далі. Виграв серію А саму. Тому, окей, що тут робить Джіджі Доннарумма? Не знаю, ПСЖ себе провело ніяк, Доннарумма себе провів ніяк. Якого фіга йому дали плюс в статках? ХЗ. ХЗ, ХЗ, ХЗ. Хігінберг. Якщо не помиляюсь, вона була 89, так вона і осталася. Далі, Одегард получив плюс 2, був 87, 7, став 89. Все окей, у нього плейстайл, пас, розріз, все окей, але дивіться, у нього позиція ЦП. Давайте на ці картки трошки більше зациклимо увагу. У нього позиція ЦП. У нього є швидкість 70, для ЦП окей. Удар є 82, непогано, пас 89 це вау. Дрібло 89 це вау, але деф для ЦП 67 це ні о чому. Окей, у нього була позиція ДОП, це ЦАП. Опять-таки, коли на ЦАПі на деф вже похер, то на швидкість на ЦАПі вже не похер. Якби у нього хоча б було 75, ще окей, ну 70 це, звісно, зашквар. Далі Алісон, непоганий воротарчик, що про нього сказати, нічого. Далі. Мухаммед Салах, як був 89, так і остався. Супер-мега мета, якою фіг вам випаде, і так само і мені, ну, щасливчикам випаде, звісно ж. Було прикольно, звісно, і получити. В 24 я ним не грав, навірно, тому що він мені тупо не падав. А коли я падав, то вже були картки поярче. Вірджил Ван Дейк. Якщо не помиляюсь, все те саме сталося, що по рейтингу, що по швидкості. Побачимо, як вони заскриптують в 75-й версії. В 24-й версії ми дуже ним довго грали. Тер Штеген, як був 89-м, так і остався, якщо не помиляюся. Далі, Куртуа був 90-м, став 89-м, логічно.
Бо тому що він провів почти весь сезон в лазареті, бо тому що у нього були крести, в нього раз травма, потім він восстановився, знову травма, потім він під кінець сезону трошки грав і виграв Лігу чемпіонів в стартовому составі. Окей. Далі у нас Джуд Беллінгем. 90 рейтинг, скриптячий, але швидкість 80. Якби йому дали деф 80, а швидкість якусь хоча б 82, це ще було б непогано. Тому що це ЦП ЦАП. Але батареєчка, батареєчка, гайф, це круто. Джуд Беллінгем, який що? Виграв Лігу чемпіонів і Ла Лігу. Ну, всі ми розуміємо, він на ходу розпіарений. Пацани, топ-10. Вінісіус Жуніор. Швидкість 95, 84 удар, 81 пас, 91 дриблінг, нема про що говорити. Я цю карточку в FC24 не разу за нього не грав, тому, увы. Увы, крута картка, але не разу не грав. Далі Путеляс. Картка, яка мені фіг зна коли впала, ще вона впала в січні, именно золота. Якщо не помиляюсь, в неї була картка 90? А, да, в неї 90 і була крута картка. Це типа вау, це жіноча Барса. Жіноча Барса це number one, хто не знає. Тому перший дотик неї, до речі. Мене завжди цікавило, навіщо давати все Вінісіус, у нього швидкість 95, і вони ще дають у цього скороходіка. Ну, come on, у нього і так pace, вау, вони дають йому ще більше. Ну це якось тупо. Тупо, як на мене. Далі, що ми маємо? К'єр. Сем К'єр — це крута картка, яку я золотою ні разу не грав, тому що вона тупо не падала. В неї є файнеси. Вона мені падала Тоті. Єдина картка Тоті, яка мені впала, це раз. Потім вона, коли вона мені впала в Тоті, це була вау картка. А коли вона мені впала в Тоцах, це була вау картка, але не таке собі, бо тому що коли були Тоті, то перед Тоті були гірші картки. І Тоті, виходить, стали максимально крутими. А коли вже Тоци, то перед Тоцами були вже непогані картки, і Тоци вже були не вау. Тому якось так, тим більше вона в Тоцах була не основною. Кевін Де Брюйне. 90 рейтинг в FIFA 23, 22, FC 24 він був 91-м, зараз він вже 90. Тут вони трошки переіменували йому статки, я навіть підготовився. У нього була швидкість 72, а зараз у нього вже швидкість 81. Далі в нього удари були 88, стали 86, тобто він став бігати, він постарів і став бігати краще. Але суть не в цьому. Це я типа, логіку привожу, але суть не в цьому, я потім вам розкажу. Далі в нього паси в нього були ювелірні, 94 стало 86-ми. Дрібло в нього було 87, стало 91, тобто краще. Деф в нього 77, а був 65. Це дуже офігенно. Фізуха в нього на 3 гірше стала.
Якщо по логіці це ненормально, бо тому що він типа став краще бігати, але став хуже давати паси. Тобто це ненормально. Але чому вони так зробили? Вони просто зробили, щоб статки були такими більш-менш адекватними, бо тому що була дуже велика прірва між ударом і швидкістю і так далі. А так вони їх зрівняли, тому це логічно. Ось Гаррі Кейн, якого хрена в нього швидкість 65, а не 75, як того самого Роберта Левандовського. Ну, вони цю картку вбивають кожен сезон, це нелогічно, тупо є файнес, який файнес, коли у нього швидкість 65. Окей, let's go. Хансен. Хансен ні разу на неї не грав, тому нема про що говорити, це мета, картка. Хто зловить тебе крутяком. Бонматі, аналогічно, ні разу не грав, вона отримала золотий м'яч, якщо не помиляюся. Ні разу не грав, як ні разу не грав? Ну, в кінці за Футіс їй картку заграв з сезона прогреса. Ну, тоді вона була максимально слабкою в плані тому, що вона маленька і її всі випихують. А в Футісах вже всі картки, всі статки, ну ви самі розумієте, під Футіс вже гра мертва. Тому що дуже великі рейти, скрипти, плейстайли. І їх дуже багато. Далі, Ерлінг Халанд. Халанд 91, як був, вроді би, так і стався. До речі, я все одно думав, що коли я говорю Халанд, це неправильно. Я думав, що буде правильно Холланд. Ні, друзі, буде правильно Халанд. Тепер я теж це знаю. Родрі. Родрі, звісно, 91-м став. Це є чувак, який виграв чемпіонат Англії. Чувак, який виграв Євро 2024. Увы, вилетів від Реала в 1/4 Ліги Чемпіонів. Але швидкість 66 для ЦОПа це, звісно, треш. ЦОП ЦП, в нього є тікі-така, тобто тікі-така плюс 86-й пас, це вау. Дрібло 84 вау, деф 87 вау, фізуха вау. Але швидкість, зробіть йому хоча б 72 ту швидкість, хоч щоб щось було. Гра, ну як так, та. Але я, знаєте, я думаю, що там будуть скрипти. І топ-1 це у нас Кіліан Мбаппе. Кіліан Мбаппе, якого я не ловив в FC24, іменно золоту картку. Не разу. FIFA 23 я зловив в липні його, в 23 версії. В 24 версії ні разу не ловив, але я зловив 98. <laughs> Я в неї кайфую. У мене ще є пару велик, щоб кайфувати, але велки, йопте. <laughs> Про велку ми забули, там печально все. Тому ось такий невеличкий огляд від мене. Я надіюсь, ви дивилися до кінця. Пишіть, як вам статки, і по яких ви, як ви думаєте, де вони заруїнили, де вони не заруїнили. По поводу КДБ, як на мене, вони зробили краще. Да, вони зробили, вони просто більш оптимізували. І, як на мене, вони зробили краще, чим хуже. Краще, чим було. А пиши свої позиції по КДБ. І дякую за перегляд. Якось так. До нових зустрічей.